Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо висаджувати ось таку розсаду дині. От там вже така коренева система. Вже трішки запізно, але ж коли змогли. Тому зараз покажу, як я це роблю. Ось так обминаю ком. Потім знімаю стакан. Зараз. От, я сьогодні її полив, але нічого, тримається. Ось так. Кладу в землю і пригортаю. Ось так. І обов'язково зверху пролью. Хоча це стакан до завтрашнього вечора. Сьогодні у нас вже вечір. До завтрашнього вечора вона може і потерпіти, тому що я сьогодні її вже поливав. Ну і ось так будемо висаджувати всю останню розсаду. Ну і ось так висадив дині. Дякую всім за перегляд, всім гарного вечора, мирного неба. Всього найкращого, все буде Україна, до побачення.